Всім вітання, мої дорогенькі друзі, всім вітання. Погода класна. Їду бігом зранку. І доброго ранку вам, бо їду бігом зранку о, на базар. Хочу купити такої дрібненької молодої картоплі. Можливо, що куплю. І того, і того е, так їду. Знаєте, туди і назад лише. Бо треба, може, не знаю, чи я на город піду зараз. Як приїду, певно, що ні, але потім хочу зробити то все, що маю зробити в хаті, а тоді перед вечором піду на город. Я, напевно, що і скоріше зніму ролик з посудом. Хто не знає, що в мене є другий канал. Канал називається «Нові вінтажні речі від Світлани». Заходьте, мої дорогенькі. Я думаю, вам там буде цікаво. Посуд гарний. Посуд з Європи. Всім вітання, мої солодкі. Всім вітання. Всім вітання. Їду в місто. Їду в місто. Не купила картоплю е, е, в четвер, бо не було. Сама велика, а я не хочу великої. <laughs> Тому їду, куплю малої. Але зранку, зранку, бо потому нема. Знаєте? О, потому нема. А я так думаю, я бігом зранку і, можливо, ще якоїсь куплю розсади. Так. І, і посаджу потім перед вечором, поки погода. Знаєте? Отак. Отак буде. <laughs> Ай, не відключається. Ай. Брати, треба вбирати окуляри, знаєте? Бо сонце, сонце разить в очі. Ага. Треба вбирати окуляри, мої дорогенькі, бо сонце в очі разить. <laughs> Треба вбирати окуляри темні. Так. Але тепло, слава Богу, слава Богу, аж ці, аж ці настрій піднімає, знаєте, від цього, що тепло. Можна щось зробити. Ну, та й взагалі, не лише то, що зробити, навіть так настрій є від того, що ти вийшов і, і вже тепло.
Їду по кольцові зразу на базар, а потім на нову пошту ще заїду, знаєте? Зразу заїду на базар, щоб я встигла. Е, чого я так кажу? Тому що молода картопля по тридцять гривень, знаєте? Ну, маленька, дрібненька. А мені ліпше подобається, не за гроші навіть, не за гроші. Але вона мені краще подобається. А от велика так і тримається в нас на е, вісімдесят гривень. вісімдесят гривень молода картопля. Така, знаєте, хто любить велику таку. Можливо, я й куплю великої за два кілограми, аби, ну, аби була велика. А так я люблю дуже дрібненьку. Бачите, їдемо, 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 їдемо. Зараз пару хвилин я буду. Я вже доїжджаю. Я вже доїжджаю. Ще хвилинку. Я зараз буду на базарі. Ага. Сьогодні субота. Такого не буде дуже базару. Але може, але може овочі, овочі будуть. Сонце б'є, а сонце б'є. Добре. Все, мої дорогенькі, я приїхала. Знаєте, скажу вам, що випогодилась, зробилася погода, і дивлюся, машин хмара, людей море. Ой, чекайте. <laughs> Ключ витягнути. І йду. Іду, можливо, щось куплю, довго не буду. Скажу вам, що купила, і, можливо, скажу, які ціни, якщо запам'ятаю. <laughs> Добре, буду йти. Дивіться, прийшла тут знов до свого Віктора. Бачите, має ще щепи. Заказуйте, мої дорогенькі, ви видите, які в мене персики. От заказуйте в нього. Вітя, привітайся. <laughs> Видите, я вам показую свій сад. І ви бачите, який сад. І щепів має красота. Він все дає таке чисто від серця, знаєте, він ніколи не обманює. Є і грушки. І в мене, ви бачили, які в мене добрі грушки? Ну, я вам все показую, то все від Віктора. Кожна деревинка в мене від другого немає, ні в кого я не довіряю, лише йому, цьому гарному хлопцеві такому, я його дуже люблю.
О, бачите, бачите? <laughs> Я його дуже люблю. Я вам дам номер телефону, телефонуйте до нього і замовляйте. Замовляйте, він такий ретельний хлопець. Він все вам перешле. Та- Вітя, перешлеш?
Перешлю обов'язково.
Ну, от і все. Він мене не підведе. Він мене не підведе. Він перешле вам. І, а ви мені напишете, переслав чи не переслав. <laughs> Добре, добре, йду по базару, бо хочу. А знаєш, по чому вже молода бараболя? По п'ятдесят гривень.
Потім побільше.
Дрібненька, дрібненька, по п'ятдесят.
А, вже впав, вже впало.
Але велика по сто.
Ой-йо.
Велика по сто. А дрібна по п'ятдесят. <laughs> Ну, все одно я піду куплю. Піду куплю.
Ну так.
Все, щасливо.
Все, пока, щасливо.
<laughs>
Гарного дня.
Все, мої солодкі, їду додому. Що хочу вам сказати? Хочу вам сказати, що трошки вже е, е, ніби хмарка підійшла, що сонце. Добре, бо то було дуже сонце. Все добре, все раз. Хочу сказати, що сьогодні все так дорого і, і нема. І ще й нема. Люди, е, ті, що, м, е, ті, що е, продають, сьогодні чуть-чуть зароблять. Ну, слава Богу, най люди собі зароблять тих пару. А мені душно. Мені душно, відкрию дверку. Най собі зароблять тих пару е- гривнів, бо наробляться, вони тяжко нароблять, в них такі, такі руки, що я не знаю, як ті руки від тої землі вони мають відмити. Ну, але якось мусить виживати. Купила я. А що купила я? Купила я чуть-чуть е, помідорів, не файні, не файні. Розсада помідор е, дрібненька, тоненька. Я не знаю, це певно, що від цієї погоди е, так залежить. Але м, м, по, ну, по, попробуй посадити, ще й крива така, ну всяка. І, але по п'ять гривень, по п'ять гривень, інакшої нема. Я не знаю. Е, Хотіла дрібної бараболі, і я купила. Помідорів тих я купила, п'ятдесят чи шістдесят корчиків. Я купила. Ну, посаджу. І перець такий тонесенький, такий тонесенький, як повіс мої, я купила скільки? двадцять. Більше й не буду купувати. Прийметься все й добре, не прийметься, якось буде. Е, чекайте, бо я одним дублем. <laughs> Так, мої солоденькі, я їду вже, буду їхати вже додому. Що хочу вам, а чекайте, бо хочу з вами поговорити, а воно пікає, воно пікає, хоч щоб я е, завела вже. Що хочу вам сказати, погода чуть-чуть міняється. Нічого, я привідкрию, бо дуже мені душно. Е, е, чуть-чуть змінилося. Все добре, що нема такого, знаєте, сонця яркого. Ну, мені, мені, мені все краще. Ем, і хочу вам сказати, що сьогодні все дуже дорого, дуже дорого сьогодні. Але м, Але, але що? Але справа в тому, що люди купують, знаєте, от люди купують, випогодилося, і сьогодні народу дуже багато, розсади мало. Я купила чуть-чуть, чуть-чуть купила тих е, помідорів, знаєте, все-таки купила, таке як сім'ї, таке як сім'я, але я купила. Е, посаджу, вам покажу, що я там купила і що я посаджу. Ну, як є, так є. Е, бараболі дрібної, певно, треба було їхати, як лише вони приїжджають на базар, година п'ята чи шоста, щоб пільнувати, щоб молодої, то не молодої, а дрібнесенької той барабольки купити. Угу. Бо дрібненької, ще в одних там людей була, і то забирали. Каже, зранку було, забирали з-під рук. Знаєте, от забирали з-під рук е, по п'ятдесят гривень. То я брала по тридцять, а це тому що не було погоди, знаєте, от не було погоди і не вивозили так, дощі, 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 а сьогодні вже люди так, субота, перед вихід, ну, вихідний, і люди так все розбирають, тому вони ціну піднесли. Ну, нічого, значить, заробили трошки люди собі, знаєте. Вони так само, в них вони такі молоденькі, а руки в них, най Бог боронить, що вони будуть до старості, я не знаю. Вони цим займаються, цим займаються їхні копійка, їхній заробіток. То я купила. Я купила е, картоплі по сімдесят п'ять гривень. Купила? <laughs> Я все-таки купила. Ну, добре, як є, так є. Буде трошки. Я не за того, я не за того, я не за грошей, я за того, що я м, люблю дрібненьку. От люблю дрібнесенько і все. Ну, але як є. Так добре. Забула вам сказати, що я ще на нову пошту, бо я теж так, що забуду. Забуду. Хлопці їдуть. Хлопці їдуть, роверисти їдуть. А? Бачите, які файні хлопці на мотоциклях. На мотоциклях їдуть. Ага. А люди йдуть ще на базар, йдуть, йдуть, йдуть. Люди хочуть базару, розумієте? От хочуть базару, щоб був базар, а його так нема. Нема. І ще й там калабані на тім. Вчора, е, чоловік вчора мив машину, ще й мене сварив. Де ти ту машину так зляпала? Де ти ту машину так зляпала? Я змастила чисто, де ж другий раз сама мити. Ну де, де? На дорозі де? <laughs> Так. Повертаю на нову пошту.
Все, добре, їду. Хочу вам сказати, що нині страшне. Взяла ще два мішки корму е, тим е, індичатам і цеплятам, бо ще мають бути, е, ще, ще мають бути цеплята. Дивіться, дивіться, щось робить, <laughs> щось робить. О, вітер якийсь такий, і вітер, і все тут на купу. І, і нині народу хмара. Кажуть, тут в магазині, де, де вет, ветмагазин цей, що каже, розібрали все, розібрали все, нема чим торгувати. Файно є. Я кажу, ну і добре, і добре, але вона каже, ну то ми привеземо. Ну, але сьогодні ще народ йде, йде, а торгувати то вже нема чим. Ага. І якраз, якраз так попадає, що треба, треба, є шанс, є шанс заробити, а нема товару. Таке буває, я все знаю. Я все знаю, я в курсі справи про таке. Так. Видите, що я зробила? Знову їду просто. Задумалася, задумалася, що то зараз робити. Такого ще й кошені їй звідти, знаєте, що малювала той, е, той забор. І я його, е, а там заросло, а там заросло. Знаєте, і треба обов'язково там, і треба обов'язково там покосити. Щось на тих окулярах є. Піду подивлюся зараз, чи вони... Зараз покажу, який корм купила. Мала, е, е, думала, що поїду, знаєте, долину другим боком, а сюди вернулася, так Бог дає. Ви знаєте, отак Бог дає. Вернулася і нагадала, що треба корму купити. Слава Богу, слава Богу. А то я би поїхала, а сей би мені корм скінчився, що я маю, і я би не купила, і вже би чоловік воркав, сказав би, а вона хоче, хоче тримати, а корму не купує. Купила. Покажу, який. Не такий, не такий, як я м- купувала, бо нема взагалі. Все порозбирала. Зараз покажу. Так, показую вам, яке я купила для е, птиці, ну ото для курчат і для індичат, все разом. Видите, що воно тут має і кропиву, і, і якийсь гарбуз, і моркву, все у собі має. Напевно, що так, як показує. Ну, от от.
Е, мішечок цей триста п'ятдесят гривень, десять кілограм. триста п'ятдесят гривень. Ну, отако. Два. Купила два. Оті мої помідорки і той мій перчик. Посаджу. Добре, що хоч така погода похмура, то я оце зроблю. Обов'язково. Так. Далі з приколами. <laughs> Каже, каже, арабський народ спає. <laughs> Що зробимо? Ну що зробимо, як ми, як ми сільські люди, ні? І мусимо, і мусимо все робити. Ми люди з села.
Добре в селі жити.
<laughs>
Саме ліпше життя в селі.
Чуєте, що каже? Чуєте, що вона каже?
Мар'ян очі закрив і думає, що він на останній камінь рахує. На море.
Боже, помагай! Що стогнете? Що стогнете? <laughs> Ідіть до хати, ідіть відпочивайте. Ну а що? Ідіть відпочивайте. Тося зробить. <laughs> Тося, Тося все зробить. <laughs> А я прийду, певне, на, на ту моркву, бо Тося той мені моркву не <laughs> зробить. Я мушу сама ту моркву зробити. Без Тосі. Ай-яй-яй. Все засклепило, ви знаєте? От зараз вам покажу. Я вчора показувала, а сьогодні ще гірше. Все засклепило, що все мусиш зрушити. Так не може бути. Так. А що, рішили лише то то збити трошки, а так не покропити і все, ні? А? <laughs> Вже висипали. Добре, що нема такого сонця. Чуєш, а що, що, що робити? Йти зрихтувати щось з'їсти? Га?
Я ще їсти не хочу.
Не хочеш? А, ну то як не хочеш, то добре. Що я хочу зрихтувати? Ну, а я не знаю, ну та треба на город вийти, ні? Ну та ж до моркви, ні? Поки нема такого сонця. Та й вийти до моркви, вона ніяк не хоче, щоб я на городі була. От вона ніяк не хоче, щоб я була на городі. Ну, але ж моркву треба прополоти. Хто її прополить?
Зараз стану тут прополь.
Та ти зараз все сама, все бігом зробиш. І все головне сама.
А що робити? Ми вже висипали, дід казав, що цибулю не треба сипати. То вона чиста.
Та воно то все чисте, а все, що було не чисте.
Було не чисто.
Ну, але, але річ в тому, що воно хочеться зрушити.
Я рідна.
А, а ты не памятаешь, Оля, а я это все памятаю. Я так плакал, а ты стала взрослой. Просто взрослой.
Кольку на моїх хрестинах теж гуляли.
Не, свистеть много не будешь. Богдан, насыпешь, нет?
Насипеш, каже.
Та їх порі треба було налити вже насипеш.
Богдан, ёпки рара, ну налеешь, нет? Я до дому уже иду. Нахуй мне уже снимать, идиота, блядь. Тут еще, ага. Ну давай.
Ой. Ой, цирк, цирк.
Ой, Боже.
А я.
Так, все. Моркву перебрала. Це і бурачок, рядочок перебрала. О, яка я змучена. Кричить донька, що вступайся, йди щось їсти, рихтуй, не забирай мені мою роботу, бо я цю роботу люблю. Досапує цибулю перебрала і досапує чесничок. Я хотіла їй допомогти, каже, що не треба. Ой, чоловік підгортає бараболі. Все, все так, знаєте, дружним колективом. Натхнення підійшло, підгортає бараболі. Ну от най підгортає ще цих пару рядочків, а я йду щось їсти. Зрихтую, бо я ще нині нічого абсолютно не їла. І він не їв, і, певно, і донька нічого не їла. Хоч вона каже, я не дуже хочу. Хоче, не хоче, але треба зрихтувати. Все, все. На тім буде все. Ой. Хочу вам сказати, хочу вам сказати, що тяжке сапання. Ні, сапання не, не тяжке, але я сі змучила, я сі змучила. Я прийшла, перебралася і нічого не робила, лише зразу пішла на город. Вони сапають, а я не буду. І я пішла з ними сапати. Іду, вщипаю тут цибулі, вщипаю кропу і щось, щось зрихтую зараз, щоб ви щось прийшли і зараз щось пообідали. Знаєте, ось щось зрихтую. Добре, добре. А на цьому буде все. А ви залишайтесь здоровими, будьте щасливими, всього вам доброго. Бережіть себе, бережіть свою родину і всім до зустрічі. Всім до зустрічі, мої хороші. Бачите, як під деревцем добре стояти. Бачите? Файно постояти під деревцем. Всім пока. Всім пока. <laughs> Іду, нащипала, нащипала цибулі, нащипала кропу, йду. Бачите, мої квітки. О, бачите, мої квітки. Я вже говорити не годна. <laughs> А, бачите, бачите, яка красота. Отак.